Наша розмова стартує із того, що у мене панічні атаки. Турбують безсоння, турбує знижений настрій. Лікар-психіатр – це є останній фахівець, до якого пацієнти звертаються з цією патологією. Ми повинні самі призвичаїтися до того, які люди повертаються у звичне цивільне життя. Вони перейшли пекло, вони офірували своє тіло і здоров'я на війні. Ви ж мені казали, ви ж мене попереджували. Вони закінчуються не лише Пе Те Ес ером, посттравматичним стресовим розладом, а хронічними змінами особистості.
Привіт глядачам Галки! Мене звати Вікторія, і сьогодні ми поговоримо про те, що дуже болить, але про те, що ми часто мовчимо. Сьогодні в мене в гостях Юрків Наталія. Це психіатриня обласної клінічної лікарні ментального центру здоров'я. А перед тим, як ми розпочнемо, хочемо подякувати будівельній компанії «Blago». «Blago» будує не Ж К, а справжні міста. Добрий день, Наталія. Дуже ми раді вас тут бачити. І на початку я вас представила, що ви працюєте в обласній клінічній лікарні ментального центру здоров'я. Скажіть кілька слів про цей ментальний центр здоров'я, які він послуги надає та й, власне, для кого?
Вікторія, добрий день. Е, наш центр ментального здоров'я, як і всі по Україні, організований не так уже й давно, він є доволі молодий. Він має під собою кілька функціональних підрозділів. Зокрема, я працюю у відділенні медико-психологічної реабілітації. Власне, з цього відділення все і починалося, і воно виросло у цілий центр ментального здоров'я. Також ми маємо простір реабілітації та відновлення для військових, де працюють психологи, і військові можуть проводити свій вільний поза лікуванням і процедурами час. Ну і одна із новинок: у нас нещодавно відкрився простір розвантаження, психологічного розвантаження для медпрацівників, де медпрацівники у відповідний час можуть прийти і провести цей період для самовідновлення, для заспокоєння в цьому просторі. Він щойно організований.
Ви от сказали за послуги військовим. А розкажіть кілька слів про ці послуги. От як ви допомагаєте військовим?
Не секрет у тім, що до нас прибувають евакуаційні потяги. Прибувають хлопці військові з усієї України. Вони зазвичай із різноманітними ступенями ураження. Це є і свіжі пацієнти, і ті, які вже десь на первинній ланці отримали допомогу і продовжують її у нас. І одним із обов'язкових супровідів, який ми надаємо, це є наші послуги, це і послуги психіатра і психолога. Відбувається це наступним чином. Коли військовий потрапляє у відділення, у одне із відділень, лікар відділення робить запит на мій центр, на відділ, кого вони потребують, консультацію психіатра чи психолога. Ми, відповідно, приймаємо ці замовлення і в такому режимі і працюємо. На протязі дня ми пацієнтів оглядаємо. Це може бути первинний огляд, може бути повторний супровід, залежно від того, яка ситуація і що пацієнт потребує.
Поставте відео на паузу, напишіть коментар, поділіться цим відео з друзями. Саме у такий спосіб ви допомагаєте локальним медіа розвиватися. Дивіться, власне, ми говоримо сьогодні про ментальний стан, який дуже, скажімо так, зараз стоїть гостро, це питання стоїть в Україні.
Кожен українець, напевно, відчував оцю внутрішню тривогу, можливо, якусь стурбованість, так? Власне, останні роки зачастилась така річ, як панічні атаки. Як розрізнити панічні атаки від простої внутрішньої тривоги, яка в тебе є? Як це діагностувати правильно?
О, ви знаєте, Вікторія, це дуже цікаве питання. Я дуже люблю, коли до мене приходять пацієнти, будь-які, чи військові, чи цивільні, і зазвичай наша розмова стартує із того, що у мене панічні атаки. І тоді я ж розумію, що наші люди, вони добре товаришують із Гуглом, вони є начитані, вони є достатньо ерудовані і вивчають своє питання. Через те я прошу просто описово мені пояснити і розповісти, що вони мають на увазі, коли вони кажуть, що у них панічні атаки. Бо іноді буває, що людина просто звертається із тривожним станом. Турбують безсоння, турбує знижений настрій. Причиною того можуть бути об'єктивні та суб'єктивні причини, но передусім перші когорта людей, які почали з цим звертатися, це переселені люди. От, власне, завдяки ним ми так дуже тісно запізналися з тими панічними атаками, ну а потім, звичайно, вже інші люди. Але починається зазвичай з того, що людина приходить уже з внутрішнім заключенням для самого себе. Я почитав, я знаю, я навіть консультувався із ШІ, а ви мені, будь ласка, щось зарадьте, я хочу почути іншу думку.
Як тоді, власне, відрізнити цю панічну атаку? От так коротенько, от що ти відчуваєш тоді, тоді як це діагностувати?
<clears throat> Так діагностувати іноді складно, але зазвичай панічна атака – те, що повинні розуміти для себе люди. Це є короткотривалий стан. Це те, що виникає гостро, триває е, мало часу, супроводжується цілою низкою симптомів не лише тривожних, і так само швидко закінчується. Ще одна ознака – це є стан несмертельний, тобто кожна людина, переживаючи певну низку фізичних симптомів, на зразок серцебиття, пітливість, тремтіння рук, паралельно відчуває гострий приступ чи стан страху. Часто це відчуття страху смерті, але цей стан минається. Ну і, власне, по кількості того, наскільки часто виникають ці стани, наскільки вони дезадаптують людину у звичайному житті, в її професійному ем, житті, власне, і встановлюємо, чим ми можемо допомогти. Чи це просто мають бути методи психологічної взаємодії, чи тут уже потрібна медикаментозна допомога.
Угу. От ми заодно і поговорили, як лікувати. Тобто це вже треба буде говорити з спеціалістом, який допоможе, так? Тобто, який у вас стан, і від такого стану ми будемо відштовхуватись, чи лікувати медикаментами, чи не лікувати, а там, наприклад, йога чи щось таке, так?
Так, а будь-які інші методи, які будуть тут допоміжними.
А коли от трапилась панічна атака, що робити?
<clears throat> Коли виникає панічна атака, перше, ем, існує в психології такий термін, як заземлитися. Я поясню, що це означає.
Угу.
Це набути відчуття і усвідомлення власного тіла, оцінити, де я зараз знаходжуся, що довкола мене відбувається. Якщо можна, перелічити подумки для себе всі об'єкти, предмети, які поруч зі мною є, зосередитися на людях, які поруч зі мною є чи проходять, бо це є ті люди, які можуть надати найпершу медичну допомогу. І зорієнтуватися, що на даний момент земля не виходить мені з-під ніг, я все ще дихаю, моє серце б'ється. Цей стан зараз він є і він потім минеться. Власне, усвідомлення того, де я зараз перебуваю, і оцінка ситуації, якщо я вже в стані такої небезпеки, яку я відчуваю, і воно супроводжується страхом, чи є довкола ті люди, які зможуть мені найперше допомогти, підійти і, ну, бодай якоїсь ради мені надати.
А які, власне, причини панічної атаки? Чи це накопиченість непережитих емоцій? Чи це, навпаки, якийсь сильний переляк? От що це взагалі таке? Які причини цього?
Ну, на моє особисте переконання, вже скільки я працюю, існують різноманітні особистості, типи особистостей. Деяких людей панічні атаки ніколи не вражають. А є люди особливого, ну, більш чутливого, такого тендітного складу, які е, менш стресостійкі, е, якось е, більш відгукуються на, на подразники, тому е, з такими людьми це може трапитися значно частіше.
Така проблема виникла, не тільки панічні атаки, а також безсоння, синдром роздратованого кишківника, цей понижений настрій, взагалі харчові розлади. Власне, це дуже часто зустрічають українці під час війни, останні роки. Взагалі, як це побороти і чи можливо це побороти під час війни?
Я вам хочу сказати, що лікар-психіатр – це є останній фахівець, до якого пацієнти звертаються з цією патологією. Зазвичай вони вже бувають, від, починаючи від лікаря загальної практики до вузьких спеціалістів, і тільки після того, коли усі обстеження вичерпуються, а ніякі ліки не допомагають, і тоді зазвичай цей пацієнт потрапляє до лікаря-психіатра, і тут основне питання – усвідомити і зрозуміти, що так, на жаль, такі лихі жарти робить з ним його нервова система, провокуючи, втягуючи у фізичні симптоми певні органи мішені.
Угу.
До слова вам скажу, у кожної людини свої органи мішені, у когось це більше органи дихання, в когось спрацьовує серцево-судинна система, в когось органи травлення, от синдром подразненого кишківника. Тобто це все дуже індивідуально і дуже важливо, щоб людина сама для себе зрозуміла, що у неї такий тип нервової системи, і тому треба іноді застосовувати препарати протитривожної дії, а не продовжувати лікувати конкретно певний орган, який ніяк не може одужати.
От ви кажете, у вас досить великий досвід, двадцять два роки стажу, якщо я не помиляюсь, так?
Ну, понад двадцять. Так.
Понад двадцять, це дуже солідно, <laughs> дуже гарно. І дивіться, от нещодавно, можливо, ви читали новини, що повернулися хлопці полонені з полону. І кілька хлопців було з Прикарпаття. <clears throat> Кожного разу, коли ми дивимося на ці всі фото, відео, ми розуміємо, що це надзвичайно важко, це надзвичайно важкий ментальний стан і фізичний стан.
Тут виникає наступне питання. Як допомогти хлопцям і дівчатам соціалізуватися в наше суспільство? Можливо, ви щось порадите дружинам, бо дружинам найважче якраз в цей момент часу, друзям, можливо, оточуючим, як правильно соціалізувати хлопців і їм допомогти?
Я працюю не тільки з військовополоненими, власне, а взагалі з усіма військовими і учасниками бойових дій.
Так, так.
Те, що я дійшла своїм власним розумом, ми не їх повинні соціалізовувати. Мені здається, що ми повинні самі призвичаїтися до того, які люди повертаються у е, звичне цивільне життя. Мені здається, проблема якраз у цьому. Тому що, якщо чесно, взаємодіяти із військов... із військовими є насправді дуже просто. У них є чорне і біле, солодке і гірке, правда і кривда. І ти або встановлюєш з ними контакт, або його не відбувається взагалі. І дуже важливо, щоб людину цієї миті не насилувати, е, ну не говорити «говори до мене, розказуй мені, а як тобі було там», е, бронь Боже, ну не запитувати, це всі знають, але я нагадаю, скільки людей ти убив, а чи розмовляв ти там українською. Це дуже тригерні і чутливі запитання, до яких військова людина взагалі не звикла. Вони перейшли пекло. Вони офірували своє тіло і здоров'я на війні. Це такі речі, які, ну, ну, скажімо, вони закінчуються не лише Пе Те Ес ером, посттравматичним стресовим розладом, а хронічними змінами особистості. Це означає, що в родину повертається людина, яка пройшла через горнило війни, і вона вже ніколи не буде попередньою, тому що вона має дуже тяжкий бойовий досвід. І тому тут важливо членам родини, взагалі оточуючим, нам м'якше і спокійніше все це сприйняти і зреагувати. Людина може бути на початках закрита, не насилуйте розмовами. І з важливого, треба зберігати шанобливе ставлення до цих людей. Коли ви бачите їх із певними понівеченими тілами, ну тобто з ампутаціями, не ховати погляд, не уникати, не, ну, не відводити очей, допомагати тільки там, де вони дозволяють, бо є і такі ситуації, що людина просто відмовляється. Відкрити двері – ні, я сам, я це спроможний. Це все треба слухати, спостерігати, відчувати. Ну і я ще раз наголошую, не дуже наполягати, що от я зараз прийду і я тебе реабілітую, бо я така розумна, я все знаю, ну, тобто в мене є певні методики. Іноді треба зробити паузу. Цій людині просто треба оклигати і якось зрозуміти, ментально зрозуміти розумом, що я уже в цивільному житті, тут уже ситуація безпечна. Тому що з того, що розповідають хлопці, коли вони вже говорять, вони тяжко реагують навіть на дрони, які, ну скажімо, моніторять безпечне небо, на будь-які різкі звуки. Є такі хлопці, які все ще ховаються за ліжко, під ліжко. Є ті, які хапаються за приклад зброї. Ну, тобто стільки моментів, де вони одразу включаються в бойову ситуацію і, відповідно, таку поведінку і демонструють.
Ви спеціаліст, маєте великий досвід. І, ну, насправді, давайте дивитись правді в очі, мало спеціалістів є на сьогодні.
З різних галузей, так, то треба ретельно підбирати. Як правильно підібрати свого <clears throat> спеціаліста? От що ви порадите?
Мені здається, що е, пацієнт і спеціаліст, чи клієнт і спеціаліст якось завжди себе знаходять інтуїтивно. На моє відчуття, е, це є справа однієї консультації, і ти одразу відчуваєш, чи я є лікарем для цієї людини, е, наскільки вона мене сприймає. Тому що, скажімо, і не я завжди ем, відчуваю себе настільки готовою, щоб я могла допомагати людині. Але я зазвичай не залишаю її посеред води, я пропоную когось іншого. Ну, тобто намагаюся якось людину скерувати, а не сказати, вибачте, я вам не можу бути корисною.
Кожен гість, який до нас приходить, він проходить малесеньку, коротесеньку таку гру. Чи ви готові зіграти її?
<clears throat> Я дуже люблю такі речі. Зараз спробуємо, що з того вийде.
Так, дивіться, це називається «Закінчи речення». Я говорю початок, а ви інтуїтивно вибираєте кінець.
Добре, домовилися.
Давайте, починаємо. Хороший психіатр – це той психіатр, який...
Постійно розвивається і вчиться.
Якщо я стресую, то я...
Читаю книжки, ходжу в театр, іду в гори.
Класно, це гарні поради, можете собі записати. <clears throat> Найважчий випадок у моїй практиці був.
Я не пам'ятаю найважчого прик-, е, прик-, випадку в моїй практиці, е, хіба це е, приклади виховання моїх власних дітей.
Це найважчий випадок.
Е, це, мабуть, те, що найскладніше і що мене спонукає постійно розвиватися і бути прикладом для своїх дітей.
<laughs>
Мені здається, це найскладніше.
Я люблю, коли пацієнти...
До мене усміхаються. Я люблю, коли пацієнти мене наприкінці обіймають. Я люблю, коли пацієнти мене чекають. Я навіть люблю, коли пацієнт іде коридором і каже, ви мене не пам'ятаєте, але я у вас був, ми з вами <laughs> розмовляли. Я дуже це люблю.
Мене як психіатра дратує, коли...
Непрофесійність. Я ціную те, що тема психіатрії, ментального здоров'я є зараз дуже актуальною і, відповідно, воно підтягує дуже багато новостворених псевдофахівців, які вже себе уявляють, скажімо, такими, які можуть допомогти. Я б їм просто хотіла сказати, не зашкодьте. Працюйте, але де ви відчуваєте себе некомпетентними, не беріться за ту справу. Це дуже тендітна грань. Це е, тіло людське і людська душа. Тут дуже складно.
Так, власне, от ми згадували інтуїтивно вибирати людину і вибирати, звичайно, напевно, дивитися на медичну освіту, тобто чи, власне, психіатр має освіту, чи він готовий тобі допомогти. Тобто з цим сьогодні, на сьогодні треба бути дуже уважним. Так, слова пацієнта, які мені запам'яталися, це...
Ви ж мені казали, ви ж мене попереджували, а я вас не слухав. Ну, чогось мені це виникло в голові.
Наш центр ментального здоров'я особливий тим.
Що ми дуже згуртований колектив, товариський, відкритий до людей. Ми спільно проводимо дозвілля, ми дбаємо про Е, Маленький затишок е, у нашому малесенькому відділенні. У нас майже завжди квіти е, в наших кабінетах. Ми дуже для цього стараємося.
Тож, дорогі глядачі Галки, ми дуже вам дякуємо за цей перегляд і сподіваємося, що ви винесли для себе багато чого нового. Власне, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна ментальна допомога, що ви не справляєтеся, не соромтеся, звертайтеся, шукайте свого фахівця. Не бійтеся пробувати нове, не бійтеся, тому що зараз такі часи, коли це потрібно. Тож ставте нам вподобайку, підписуйтесь на нас, діліться цим відео з друзями. А з вами була Вікторія і Наталія Юрків.
Дякую.
Дякую!